Росіяни влаштували масований удар ракетами С-300 по Селидовому Донецької області. Атаковані лікарня та шахта. Є поранені та загиблі. Про це повідомив голова МВС Ігор Клименко. Вночі російські військові завдали 4 ракетні удари. Перші дві ракети близько 23:30 влучили по території лікарні міста Селидове. Пошкоджено дві будівлі медзакладу, 6 цивільних людей отримали поранення. Під завалами можуть бути потерпілі, тож пошукові роботи тривають. Один працівник підприємства загинув. Як повідомили у Міненерго, загиблий 63-річний Віктор Кужель. Крім того, 39 гірників опинились заблокованими під землею. Станом на зараз усіх шахтарів піднято на поверхню. Також пошкоджено 4 будівлі, 19 транспортних засобів, лінію електропередач. Як уточнили в Міненерго, йдеться про шахту «Селидоввугілля». Внаслідок влучень двох ракет шахта зазнала серйозних пошкоджень. Зокрема, утворилася вирва діаметром 10 метрів. Зруйновані будівлі, пошкоджені лінії електропередачі, розповіли в міністерстві. Також сьогодні близько 6 ранку ворог обстріляв СМТ Козача Лопань Харківського району. Внаслідок обстрілу було пошкоджено приватний житловий будинок, сталася пожежа. За даними голови Харківської ОВА Олега Синєгубова, після ліквідації пожежі рятувальники виявили тіло загиблого 29-річного цивільного чоловіка. У Генштабі ЗСУ розповіли, що російські війська вночі випустили по території України 11 дронів «Камікадзе» типу «Шахед» та 5 ракет двох типів. ППО працювала у Дніпропетровській, Волинській областях та у Хмельницькому районі. Зокрема, як пізніше зазначили у повітряних силах ЗСУ, ППО збила 9 з 10 дронів «Камікадзе» і одну ракету «Іскандер-К», ймовірно, в небі над Дніпропетровською областю. Крім того, 4 ракети С-300 окупанти запустили на Донецькому напрямку, ймовірно, атакувавши Селидове.